Напій бузини. І мені здається, цьому напою абсолютно немає рівних. Наскільки класно він знімає набряки, наскільки класно він виводить лишню вагу, сприяє схудненню, зменшенню целюліту. І я дуже люблю такі літні детоксикуючі напої. На 1 літру води беремо 4 столових ложки напою бузина, 2-3 капельки м'яти. М'ята має супер охолоджуючу дію. Збовтуємо і п'ємо це протягом дня. За бажанням можна додати ефірну олію лимону, екстракт грейпфруктових кісточок, ефірну олію фенхеля. Це вже від запиту. Але це супер лімфодренажний напій. Якщо ви хочете швидко прийти в форму, цей такий мультикоктейль буде вам в допомогу. І зауважу, беремо воду звичайної температури, прохолодну, і саме така комбінація має чудову лімфодренажну дію. Дівчата, беріть до уваги. Напій бузина.